Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім про погоду. Завтра нас продовжить тішити сонечко, яке вже ввечері заховається за хмарами. У Черкасах очікується 15-18 градусів вище нуля, а вночі 9-10. В Умані та Звенигородці вдень буде ясна погода. Температура протримається у межах 16-18 градусів тепла. Ввечері ж небо затягнеться хмарами, а стовпчики термометра опустяться до 6-8 градусів. У Каневі та Золотоноші лише ввечері буде похмуро. Стовпчики термометра вдень піднімуться до 16-19 градусів тепла, а вночі опустяться до 9-10. На жителів Сміли та Чигирина очікує сонячна погода. Вдень буде 16-19 градусів тепла, а вночі 9-10. Тож нехай ваш день пройде відмінно. Побачимось на телеканалі ВІККА.